Вон є в мене в машині.
До побачення.
Я дожену вас.
Та що ви з того, що дожене?
Я йду.
Мене відео, ви документи мені не Документи мені покажіть, прошу пана.
Там реєстратор все знімає, дуже гарно. Все знімає дуже гарно.
Не знімає.
Чим більше будете порушити.
Складайте протокол, складайте протокол. Поговоримо в суді.
Пане, я вже не знаю, як тут розмовляти. Я вже нічого.
Документи чого мені не пред'являєте, хлопці?
Є ж в мене стоять паспорт, мої документи, все.
Та наші, ви пред'явіть мені документи, я не маю.
Я просити не буду.
Я можу. Ну я.
Відео не включив.
Ні, та я вам сам, добре.
Ви чого документи не пред'являєте?
Та не сваріться, що там, відпусти людину.
Як вас звати? Як вас звати?
Все, до побачення.
Чекайте, я ж з вами розмовляю.
Ви документи свої пред'явіть, хлопці.
Я вас.
То що з того, що ви доженете?
Ви скажіть, як вас звати?
Продовжимо далі розмову.
Як вас звати?
У мене є свідок, у мене є відеореєстратор.
Ви скажіть, як вас звати?
Не сваріться, кажу.
Ви скажіть, як вас звати?
Мене Іван звати.
Пане Іван, подивіться, я не буду з вами нічого спорити.
Так. Мені здається, що ви в алкогольному цьому сп'янінні.
2 роки не вживаю. 2 роки не вживаю.
Та мені ж ви на мене не хухайте, може ви хворі туберкульозом.
Хворий, я бачу.
Все, до побачення. Треба виключити реєстратор, це все записати. Виключити реєстратор.